На Одещині затримано організатора та п'ятнадцять учасників шахрайського кол-центру, які виманювали у людей до двохсот тисяч доларів на місяць. Учасники шахрайського організованого злочинного угруповання заволодівали грошима громадян України, Молдови, Польщі, Іспанії, Чехії, Італії, С Ш А, Об'єднаних Арабських Еміратів, які зберігалися на банківських рахунках потерпілих.
Час затримання. Статті двісті восьмої Кримінального кодексу України запідозрено вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частина третя, п'ята статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, а також частина перша, друга двісті п'ятдесят п'ята Кримінального кодексу України.
Правоохоронці затримали в процесуальному порядку шістнадцять зловмисників на чолі з організатором. Їм усім загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Викрили осередок шахраїв на території південного регіону оперативники управління карного розшуку спільно із слідчими слідчого управління та управління кримінального аналізу Головного управління Національної поліції в Одеській області.
Організації заволодіння чужим майном шляхом обману, шахрайством, вчиненням великих розмірів шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Які шахрайські дії вчиняли?
Введені в оману люди вкладали гроші на банківські рахунки учасників О З Г, які там і осідали.
В чому полягали?
Також зловмисники дізнавалися від громадян персональні відомості: прізвище, ім'я по батькові, дату народження, місце реєстрації та проживання, номери мобільних телефонів, банківських рахунків, код верифікації тощо, що давало їм можливість самостійно знімати гроші з чужих карток. Якщо люди не надавали конфіденційні дані, правопорушники вмовляли їх убезпечити мобільний телефон або комп'ютер від нібито небезпечних програм і встановити захист.
Продавали биржу, звонили.
Фактично, це була програма, яка давала можливість працівникам кол-центру у реальному часі бачити всі маніпуляції, які здійснювали потерпілі, паролі до інтернет-банкінгу тощо, і знову ж таки самостійно перераховувати чужі кошти на підконтрольні учасникам злочинної організації банківські та віртуальні рахунки електронних веб-сервісів і мобільних операторів. Потерпілих громадян поліцейські встановлюють. Наразі відомо про трьох.
У такий спосіб учасники О З Г заробляли від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч доларів США на місяць. Для конспірації злочинної діяльності зловмисники постійно змінювали адресу розташування кол-центру, забезпечували спостереження біля офісу, суворий пропускний режим та дотримання встановлених правил. Щоб блокувати роботу кол-центру та затримати учасників організованого злочинного угрупування, поліцейські з лютого поточного року документували їхню протиправну діяльність та отримали сорок сім ухвал суду на проведення санкціонованих обшуків у самому центрі та за адресами проживання фігурантів і в їхніх автомобілях. В ході проведення слідчих дій вилучені речові докази шахрайської діяльності та затримано шістнадцять осіб. Серед них неодноразово судимий за скоєння майнових злочинів організатор, який має стійкі зв'язки з одним з так званих злодіїв в законі, який фактично перебуває на території Європи. Усім затриманим повідомлено про підозру у створенні злочинної організації та шахрайстві. Наразі слідчі клопочуть про обрання фігурантам запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За скоєне їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскації майна.